Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. ХронікиНарнії. Лев, чаклунка і стара шафа. Розділ 12. Перша битва Пітера. Коли гном із чаклункою ото обмінювалися репліками, далеко від них бобри і діти йшли вже не одну годину. А те, що діялось навколо них, радше нагадувало чарівний сон. Вони давно поскидали свої шуби, ба навіть покинули говорити одне одному: «Глянь-но, ось зимородок», або «А там лісові дзвіночки», або «Що так гарно пахне», або «Ви тільки послухайте того дрозда». Друзі мовчки крокували, всотуючи кожною клітиною цю благодать. Вони минали галяви, напоєні сонцем, пірнали у прохолоду зелених гущавин, а то знову опинялись на широких, порослих мохом просіках, де крони в'язів поспліталися у високе зелене шатро вгорі. Згодом пробилися крізь густе плетиво зі смородини, що саме цвіла, і глоду. Від тих солодких пахощів їм аж запаморочилися голови. Правду кажучи, те, що зима відступає, як і те, що відбувалося з лісом, який за лічені години змінив пору року, перейшовши одразу із січня у травень, для них стало не меншою несподіванкою, ніж для Едмунда. Вони навіть уявити собі не могли. А ось чаклунка це добре знала, що все так і мало бути, коли у Нарнію повернувся Аслан. Натомість усі чудово пам'ятали, що ніхто інший, як чаклунка, своїми злими чарами накликала на Нарнію нескінченну зиму. Отож, коли скрізь об'явились чарівні знаки весни, стало цілком очевидно, що магія чаклунки вже не має такої сили, як раніше. Сніг танув на очах.
І друзі збагнули, що тепер чаклунці не наздогнати їх на санях. Відтак вони перестали поспішати і дозволяли собі частіше й довше перепочивати. Звісно, за цілий день вони добряче потомилися. Проте з ніг іще не падали, от хіба рухались дещо повільно і сонно. А душі їхні були спокійні і умиротворені, як під кінець довгого дня, проведеного на свіжому повітрі. Лише Сюзан трішки натерла п'яту. Велика ріка залишилась побіч, бо наші мандрівці рушили ліворуч, на південь, щоб добратися до камінного стулу. Та якби їм і не треба було повертати, вони все одно не могли йти більше по березі, бо відколи почав танути сніг, ріка розлилася і їхню стежку поглинув стрімкий бурхливий потік жовтої води. Та ось сонечко стало хилитись до овиду, заливаючи увесь обрій червонястою загравою. Тіні видовжилися, а квітки замислились, чи не час ото складати пелюстки до сну. «Вже близько», – промовив пан Бобер і повів своїх приятелів угору світлою дібровою, на якій росли поодинокі високі дерева. Стомленим мандрівникам так приємно було ступати по пружному моху, який товстим шаром укривав тут землю. Правда, заки піднялися на пагорок, усі геть засапалися. Люсі навіть сумнівалася, чи зможе здолати той шлях без зупинки. Але несподівано вони опинилися на вершині. І ось що відкрилося їхнім очам. Мандрівці стояли на відкритій зеленій галяві, а внизу на всі біч розкинувся ліс. Тільки далеко на сході щось мінилось і мерехтіло. «Дивися!» – прошепотів Пітер до Сюзан. «Море!»
А посеред відкритої вершини пагорба стояв камінний стіл. Велика, похмура, дуже древня на вигляд плита зі сірого каменю, підтримувана чотирма брилами. Ціла плита була помережена дивними знаками, мабуть, письменами невідомої мови. При спогляданні цих знаків у всіх виникли якісь дивні відчуття. Далі мандрівці зауважили на краю галявини шатро. Зараз у променях призахідного сонця воно виглядало просто дивовижно. Стіни із жовтого шовку, шнури малинові, кілки зі слонової кістки. Вгорі на щоглі тріпотіло знамено зі зображенням червоного геральдичного лева, що звівся на задні лапи. З моря дув свіжий вітерець і приємно овівав їхні розпалені обличчя. Всі ще були звернені до шатра, коли до них долинули звуки музики. Повернувшись праворуч, вони побачили те, заради чого йшли сюди. Аслан стояв серед великої юрби створінь, що оточили його півмісяцем. Там були духи дерев і духи джерел, дріади та наяди, як ми називаємо їх у нашому світі, зі струнними інструментами в руках. Це вони грали. Ще там були чотири гігантських кентаври. Вище від пояса вони скидалися на прекрасних суворих велетнів, а нижче на величезних коней. Там також були єдиноріг, красень бик із людською головою, пелікан, орел і велетенський пес. Поруч з Асланом стояли два леопарди. Один із них охороняв його корону, а другий – знамено. А ось Аслан... Ні бобри, ні діти не знали, як з ним поводитися і що говорити при зустрічі. Ті, які ніколи не бували у Нарнії, не можуть навіть собі уявити, що хтось може бути добрим і страшним водночас.
Якщо діти колись так думали, то враз позбулись цього враження. Вони відважилися звести очі на Аслана, і перед ними промайнула золота іскриста грива та великі шляхетні і врочисті проникливі очі. Проте тут же відчули, що не можуть довше витримувати його погляд. Трепет охопив їх усіх. Підійди-но до нього, прошепотів пан Бобер. Ні, так само тихо заперечив Пітер. Ви перший. Ні, найперше сини Адамові, а потім звірі. Знову пошепки відповів пан Бобер. Сюзан, тихесенько проказав Пітер. А може, ти? Панянок завжди пропускають уперед. Ні, ти найстарший, відповіла Сюзан. Що довше вони сперечались, то незручніше себе почували. Нарешті Пітер усвідомив, що перший крок таки доведеться зробити йому. Він вихопив свого меча із піхов, віддав ним честь і квапливо звернувся до друзів. Ходімо за мною і опануйте себе. Хлопець ступив кілька кроків назустріч Асланові і вимовив. Ми прийшли, Аслане. Ласкаво просимо, Пітере, сину Адамів, відповів Аслан. Ласкаво просимо, Сюзан та Люсі, доньки Євині. Ласкаво просимо вас, Бобре і Бобрихо. Його голос, глибокий і шовковистий, якось умить їх заспокоїв. Тепер вони почувалися легко і спокійно і не відчували жодної незручності, стоячи мовчки перед Асланом. Гаразд, а де четвертий? Запитав Аслан. Він зрадив їх, перекинувся до білої чаклунки. О, Аслане, сказав пан Бобер. Щось змусило Пітера додати. Це частково моя провина, Аслане. Я ставився до нього недобре. Гадаю, це й підштовхнуло його до цього вчинку. Аслан не сказав нічого, щоб якось виправдати Пітера.
але й не ганив його, а лиш незмигно дивився на хлопця своїми величезними очима. Та й справді, що тут іще можна було сказати? Аслане, даруй, мовила Люсі. Чи не можна щось зробити, аби врятувати Едмунда?
Ми робитимемо все, що тільки можна,
сказав Аслан.
Але це може виявитися важчим, ніж ви собі гадаєте.
І знову на якийсь час запала мовчанка. Досі думки Люсі оберталися лише навколо того, яку велич і могутність і мир випромінює погідне левове обличчя. Аж раптом дівчинка помітила, що Асланів погляд затуманив глибокий смуток. Та наступної хвилини вираз його очей змінився. Лев струсонув гривою і сплеснув лапами. Які страшні пазурі, подумала Люсі. Добре, що він уміє їх ховати.
А тим часом,
промовив лев,
готуймося до свята. Вельмишановні пані, проведіть доньок Єви до шатра і допоможіть їм.
Коли дівчатка відійшли, Аслан поклав свою м'яку, але важку лапу Пітерові на плече і сказав:
Ходи-но сюди, сину Адамів. Я покажу тобі замок, у якому ти станеш королем.
І Пітер, стискаючи у руці меч, пішов за левом на східний край пагорба. Звідтам їм відкрився чудовий краєвид. Позаду сідало сонце, і все купалось у вечоровому скісному промінні. Ліс, гори, долини і велика ріка, що звивалась сріблястою змійкою. Вдалині виднілося море, що зливалося з горизонтом, а по небу пливли рожеві від призахідного сонця хмаринки.
Там, де земля Нарнії стикалася з морем, із невеличкого пагорка побіч гирла великої ріки хтось наче пускав сонячних зайчиків. Це вікна замку відбивали захід сонця. Та Пітеру на якусь мить здалося, що це велика зоря опустилася на морське узбережжя.
Це, о людино,
промовив Аслан,
Кеаперевел, замок чотирьох тронів, один із яких ти посядеш як король. Показую його тобі, бо ти первородний, і тобі бути верховним королем.
І знову Пітер нічого не сказав, бо серед тиші всі раптом почули дивний звук. Він нагадував трубіння мисливського ріжка, але був якийсь глибший і соковитіший.
Це ріг твоєї сестри,
тихо промуркотів побіч голос Аслана, якщо можна так сказати про лева. Пітер не одразу второпав, що відбувається, але далі побачив, як рвонули вперед усі створіння, і почув, як Аслан, змахнувши лапою, вигукнув:
Назад! Нехай принц сам здобуде собі ім'я лицаря.
Тоді хлопець усе збагнув і з усіх сил кинувся до шатра. Там його чекало жахливе видовище. Наяди з дріадами розсипались хто куди. Люсі з білим, мов крейда, обличчям бігла йому назустріч, з усіх сил перебираючи маленькими ніжками. Далі він помітив Сюзан, яка метнулася до дерева і видряпалась на нижню гілку. Сюзан доганяла якась величезна сіра звірюка. Спершу Пітерові здалося, що це ведмідь, але звір радше скидався на вівчарку, тільки якусь дуже велику. Нарешті до хлопця дійшло. Та це ж вовк! Звір зіп'явся на задні лапи, а передніми намагався ухопитися за стовбур, щоб дістатися до дівчинки.
Увесь наїжачений він розлючено гарчав і дряпав по корі своїми страшними пазуриськами. А бідолашна Сюзан не могла піднятися вище. Одна її ніжка бовталася так низько, що звір, здавалося, ось-ось уп'ється у неї гострими зубиськами. Пітер здивувався, чому Сюзан не вилізе вище або хоча б не підбере під себе ноги. Але досить було лиш глянути туди, аби зрозуміти, що ще мить і дівчинка зімліє від страху і зірветься вниз. Не можна сказати, що Пітер відчував у собі велику відвагу. Ні, йому аж замлоїло під грудьми від того, що побачив. Проте часу на вагання не було. Хлопець вихопив свого меча і кинувся на звіра. Але промахнувся. Вовк тут же обернувся до Пітера. Очі звірюки люто спалахнули, а з широко вишкіреної пащі вирвалося гарчання. Вовк аж не тямився з люті. І це врятувало Пітера, бо інакше той умить уп'явся б хлопцеві у горло. Далі все відбувалося так швидко, що Пітер не встиг нічого усвідомити. Він блискавично ухилився і з усієї сили встромив меча звірюці просто у серце. Те, що було потім, нагадувало страшний сон. Вовк у передсмертних корчах шарпався у різні боки. Оскалені зуби зачепили Пітерове чоло. Хлопець бачив перед собою лише вовчу кров і жмути його сірого хутра. Нарешті потвора звалилася мертва. Пітер висмикнув меча, випростався і обтер рукавом піт з лиця. Він ледве тримався на ногах від утоми. Сюзан одразу зістрибнула на землю. Обоє ще тремтіли від пережитого. Сестра і брат міцно обійнялися. І, думаю, не обійшлося без сліз. Проте у Нарнії це нікому не мають за зле.
Хутко, хутко,
Пролунав голос Аслана.
Кентаври, орли! Я бачив в гущавині ще одного вовка. Ось там за вами. Він утікає. Усі за ним. Він побіжить до своєї володарки. Це допоможе знайти її і врятувати четвертого сина Адамового.
Виконуючи його наказ, з десяток або й більше найпруткіших створінь із тупотом копит, із шурхотом крил негайно розчинилися у сутінках, що вже ото насувалися. Пітер, ще відсапаючись, обернувся і побачив Аслана, який стояв поруч.
Ти забув витерти меча,
зауважив Лев. Це була правда. Глянувши униз, Пітер побачив, що на лезі скрізь запеклася вовча кров упереміж із жмутками хутра. Пітер залився багрянцем. Він нахилився і старанно витер меч об траву, а потім насухо обтер об светра.
Подай його мені і стань навколішки, сину Адамів,
звелів Аслан. Коли ж Пітер це виконав, лев повернув меча плазом і опустив його на плече хлопця, мовлячи:
Устань, лицарю Пітере, вовча смерте. І хай там що трапиться, ніколи не забувай витирати свого меча.